Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати чорнило «Пиши стирай». Тож, розпочинаємо наш дослід. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться пластиковий стаканчик, ложка, сода харчова, звичайна харчова сода, куркума, ось, кісточка, але кісточка, ось, бачите, така товстенька, бажано товстенько. Далі, ватні палички, листочок А4 та спирт. Спирт ми будемо використовувати сьогодні за призначенням, не пити його, звісно. Так, що нам потрібно для першого розчину? Для першого розчину нам потрібна вода та сода. Тож, беремо пів скляночки водички, звичайної, проточної можна, та соди. Беремо ось скільки. Звісно, можна виміряти як і в столових, так і в чайних ложечках. Мені буде зручно виміряти такі столові, тож кидаємо нашу воду та перемішуємо. Сода до кінця не розчиняється, тож не лякайтеся, адже сода дуже погано розчиняється в холодній воді. Тож, перемішуємо. Перемішали, тож відставляємо поки що в сторонку. Готуємо другий розчин зі спирту та куркуми. Сода більше не потрібно. Так, беремо скляночку, стаканчик пластмасовий і ллємо спирт. Спирт у мене звичайний, етиловий, 96%. Наливаємо пів скляночки. Налили. Та беремо зараз куркуму. І сипемо також одну столову ложку. Та перемішуємо. Перемішуємо. Перемішали. Тож, два розчини у нас готові. Що ми робимо далі? Беремо листочок А4 та наносимо на нього послання, яке ми хочемо зашифрувати. Розчином із содою. І наносимо його ватною паличкою. Що ми хочемо зашифрувати? Пишемо. Написали і чекаємо, поки воно висохне. Якщо не хочемо чекати, поки висохне наш листочок просто, таким чином беремо фен. Вмикаємо і підсушуємо наш. А зараз ми з вами трошки поговоримо про хімізм та історію чорнил.
А зараз ми з вами проговоримо про історію та хімізм невидимих чорнил. Невидимі чорнила – один із найстаріших способів вести секретні листування. Йому понад 2000 років. За цей час шпигуни придумали десятки, а може й сотні рецептів чорнил. Зазвичай їх інгредієнти досить прості, адже шпигуну важливо, щоб потрібна речовина завжди була під рукою і не виникала підозр. Секретні листи найчастіше пишуть молоком, лимонним соком, розчином соди, а якимось часом розчином пігулок від головного болю чи лихоманки тощо. А проявляються нагріванням або нанесенням на лист іншої речовини. Шпигуни завжди мріяли знайти спосіб, в який можна було б проявити будь-який секретний лист. Принаймні один раз їм це майже вдалося. Під час Першої світової війни Німецькі агенти користувалися чорнилом, виготовленим з різних хімічних компонентів. Перехопивши такий лист, його було дуже складно прочитати. Шукаючи спосіб, науковці союзних країн виявили, що суперречовиною, яка забарвлює усе невидимі чорнила, є звичайний йод. А точніше пари йоду, які реагують не на хімічний склад чорнила, а на місце на папері, де було їм змочено. Навіть якщо після цього аркуш добре висушити, в цих місцях структура паперу залишиться іншою, з нею йод і взаємодіє. На жаль, німці досить швидко дізнались про цей спосіб і почали пропарювати написані листи. Так змінювалася структура всього аркушу, і йод більше не знаходив.
Ну, історію та хімізм чорнил вже з вами поговорили, тож далі продовжуємо. Тепер будемо перевіряти наші чорнила. Ось другий розчин спирту та кофеїну. Беремо товстеньку кісточку і наносимо на наше послання. Ось бачите, наша буквочка почала проявлятися. Продовжуємо далі перевіряти наше послання. Тож, давайте я до вас повернусь, коли закінчу проявляти наше послання. Тож, напис наш проявився. На камері, звісно, він дзеркало, я вам його покажу. Тож, я сподіваюся, що ви для себе взяли щось нове, дізналися щось цікаве для себе. Тому пробуйте, експериментуйте і до нових зустрічей. Сподіваюся, наука хімія для вас буде дуже і дуже цікавою. До зустрічі!